Розкажу трошки про себе. Я Макс Лопахтін, я п'ять років в стендапі, з дві тисячі дев'ятнадцятого року в сексі. За ці п'ять років комедії і трошки менше в сексі я зрозумів, що стендап – це секс. Вот. Також взаємодія з людьми. Та. Дивіться, ну, в будь-якому випадку, як це пройде, ми маємо залишитись хорошими людьми, та, друзями. Деколи не, ну, не все йде по плану, правильно? Але головне, ну, вірити один в одного, знаєте, знаходити якісь спільні точки, спільні компроміси, що вам подобається, що мені. Е, знаєте, це як коли ти любиш трошки придушувати дівчину, а дівчина любить, коли торкаються грудей, і ти в якийсь момент душиш цицьку. Вот. І вам, ну, і вам, ну, і вам, вам добре. Ви незнайомий зал, я не знаю, де вас цицька, вот. Е, зрозумів, що мій стендап, знаєте, як блюз. Вот, ну, не для всіх, вот. Ну, як, як швепс, як швепс, ну, так, на поціновувача. Як анальний секс, ну, біс забудеш, вот. Ну, ну, як, ну, як мінімум досвід, як мінімум досвід. Добре, дивіться, будемо починати, правильно, да, ну, як стендап. Е, у, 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 у. Так, ну, це фірмовий інтерактив, це, ну, бадьора сова. Бадьора сова бачив, ну, не, не, не для вас, ну, тільки хіба пояснення. Е, добре, ну, ще раз. Здр-др-др-др-др. Здр-др-др. Здоров, здоров, здоров! Уху! Оплески! Уху! А. Уху, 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 уху. Е, Макс, це все, на що ти здатний. Це, ну, твій, ну, весь твій рівень комедії. Я скажу ні. Є ще одуд. Вот, ну це одуд. Тобто, ну, щоб ви знали, дивіться, як мінімум я знаю, що, ну, це не корпоратив орнітологів, та? Бо це, ну, був би розйоб. Але, ну, не переживайте. Пташок, ну, ще не так багато ми. Ще одна, ще одна. Секунду. О. Ну, от де ти шлялася? Горлиця садова. А за яйцями хто буде дивитись?
Е, що це було? Що це було? Це підлетіли абстрактні шуточки, ну, абстрактні жарти. Е, зрозумів, що, ну, багато речей як секс. Багато речей як секс, ну, припустимо, секс. Ну, їжа, ти так само, коли їсиш нутеллу і кунілінгус ну, ложці робиш. От. Зрозумів, що навіть, ну, що навіть погляд, погляд це також, ну, деколи, ну, еротично, знаєте, є, ну, клітор ока тут трошечки. А коли, ну, а коли, а коли хворіє клітор ока, то називається, ну, ячмінь. Я хотів би, щоб була якась градація захворювання клітора ока, якщо раптом, ну, трошки більше напух, то в тебе не ячмінь, в тебе булгур. Хлопче, роби щось з цим булгуром, в тебе скоро перловка буде. Дивись, бо в мого, ну, свекра там взагалі горох вискочив. Диви, щоб плодово-ягідних не було. Дивився за людьми, за різними. Вот. Е, знаєте, от, коли осінь, дуже лірично, дівчина обіймає хлопця, легесенький вітерець, дуже мила картина, і хоче подивитися, який хлопець. Вот. А я, ну, так прийшов, подивився, а він такий. Ну і що, ну, відкладати свої справи, вертатися, перепрошую, ви обіймаєтесь з маньяком. Або це, коли маєш в вузькому проході пройти і не робиш отак, а робиш... Ну, до речі, я спеціально розпатлахався на сцені, бо якби, ну, йшов незализний, то не пройшов би. Зачіска б заділа. Е, та, або, знаєте, от коли е, людина має пройти ззаді, е, а ти, ну, маєш підсунути стілець, і ти не підсовуєш стілець, а просто... Ну, я, ну, я ніхуя не рішаю, але дивись, я стараюсь. Або люди, які вітаються очима. Так, ну ми... Якби я був менш пильніший, ти б зі мною не привітався взагалі. Ось такий рівень дружби. Або знаєте, коли ти здружишся з цією людиною, і вона замість робить. Тобто вона, ну, вона тобі настільки довіряє, що може пробути секунду заплющеними очима в твоїй присутності. Хм. Дуже цікаво, загалом, типу, мої жарти, я бачу, що, знаєте, не прям бам, а такі, ну, малесенькими феєрверками, так. Де-не-де, ну, і так, ну, розпливаються. Хм, феєрверки, це вже ностальгія, правильно?
Пам'ятаєте ці ще, як то його, ну, Ice Bucket Challenge, пам'ятаєте? Коло тероріта, коло тероріта. Теж, теж такий, ну, ф- ф- флешмоб. Так, ще по флешмобах. Пам'ятаєте, маски носили, теж такий був флешмоб. Е, бомбосховища спускались. Так. Потім якось стало баян, але потім, ну, всі знов таки схаменулись. Так. Е, думав про е, ну, повітряну тривогу і про сам текст, про сам текст повітряної тривоги. Е, зрозумів, що там є таке слово «Шановні громадяни, і погасіть вогонь в печах». Для, для кого це? Ну, шановні поляни, шановні австро-угорці, погасіть вогонь в п'єцах. Ну, це якось так. Там мало би бути, ну, не шановні там громадяни, а паняни, древляни, погасіть вогонь в печах. І не віддавайте голубів підозрілим русинам. Деколи тривожився під час повітряної тривоги, і було так, що курив прямо в хаті, як маргінал, так. І струшував в це, як то, в чашечку з чаєм. З плюсів те, що ти точно знаєш, що цю чашечку треба мити. Навряд буде таке, що ти знов запариш кипяточку, то це буде не принцеса Нурі, це буде княгиня Ольга. Щодо відсилок про княгиню Ольгу, зрозумів, що не хотів би бути Ігорем. Уявляєте, ти прожив життя, був князем, а про тебе найбільше пам'ятають, що ти колоритно вмер. Е, та, суть в тому, що е, зараз напружений час, всі роблять дуже хороші справи, дуже багато дають грошей на, на Зе Се У, на різні корисні штуки. І я зрозумів, що дехто не стягує конкуренції. Тьотки, які, ну, яким ти платиш за акторську гру. Вот. То, ну, знаєте, от, ну, ти її бачив вже, ну, не вперше, не вперше, і кожен раз інший родич, і ти в якийсь момент такий, блін, ну сьогодні прям вклалась, сьогодні прям вірю, такий. Суть в тому, що я б думав, що якщо ти вже щось робиш, роби це професійно, правильно? Де експресія, де подача? Я зрозумів, що якби я би, ну, збирав би милостиню, я просто бачив би людину, в якийсь момент такий, вона проходить. І людина би падала, отак трусилась. Я такий, вот на кого збираю гроші.
Або просто бездалеку кричав «Е-е-е!» І люди викидали мені гроші. Просто відкритий рот. Я був би е, як е, стриптизерша. Стриптизерша оголює тіло, їй кладуть гроші за трусики, я оголював би душу в своєму криці і мені клали би гроші за губу. Е, отож, ми підходимо до фінальної, е, фінального етапу мого виступу, який називається те, що ми провели з вами дванадцять хвилин. Не знаю, для кого це був секс. Ну, як мінімум, я трошки спотів. Знаєте, оце відчуття, що маємо, ну, трошки пообійматись. Пообійматись після, знаєте, обіймашки після сексу, поплескати, хто обіймається. Прекрасно, а що, ну, решті платні гроші йдуть. От. Так. Е, ду, ду, ну, дуже дивна штука. Суть в тому, що немає такого, що футболісти пограли матч і просто ходять трошечки. Або манікюрщиця, ну, е, зробила вам манікюр і трошки вам потривала ручки. Або масажист помнув вас і з вами кімарнув. Добре, дуже сильно вас обіймаю. Дякую те, що мене послухали.